Про що ми? Про аналіз конкурентів і пошук у Facebook. Пошук у Facebook, він працює трохи не так, <laughs> як в Instagram і як в Google, наприклад. Так? У Facebook працює пошук таким чином, що краще шукати по одному слову, ніж по словосполученню, або по трьом-чотирьом словам, тому що Facebook кожне слово зчитує окремо. Якщо ви, наприклад, напишете йому декілька слів і ви будете вважати, що це словосполучення, Facebook буде шукати дописи, у яких є просто ці слова окремо, одне від одного. А по-друге, Facebook не бачить різні форми слів і його закінчень. Тобто психолога, психологи, психологія, психологію треба шукати як окремі слова у пошуку Facebook, якщо вам це потрібно, скористатись пошуком. А по-третє, треба використовувати фільтри пошуку. Зараз покажу, як це працює, для того, щоб пошук у Facebook давав вам гарні результати. До речі, пошуком можна знайти і не тільки людей, а й свої якісь власні дописи, і, наприклад, вакансії. Я коли збирала вакансії, я класно їх шукала за допомогою пошуку Facebook для свого каналу з вакансіями. Це було досить легко. І у групах, у кожній закритій групі, відкритій групі Facebook також працює пошук всередині по дописах з групи, і ним також можна користуватись, якщо вам треба щось у Фейсбуці знайти. Як працює пошук? Просто в самій горі у Фейсбуці завжди є пошукова стрічка. Якщо ви знаходитесь всередині групи, то цей пошук буде відбуватись тільки всередині групи. Якщо ви знаходитесь просто на домашній сторінці Facebook, то цей пошук буде відбуватись по всьому Фейсбуку. І він буде шукати одразу всюди, серед дописів, серед людей, серед груп, серед сторінок, серед всього. І ви фільтрами можете обирати, де саме вам треба шукати. Наприклад, слово «психологія», ви хочете знайти групи по психології, або людей, у яких є слово психологія, або дописи, у яких зустрічається слово психологія. А далі треба використовувати фільтри. Якщо у мобільній версії, то вони приховані ось тут, я стрілочкою показую. Якщо у десктопній версії, то їх треба розкрити. У кожної менюшки ви можете розкрити там люди, будуть свої фільтри, дописи будуть свої фільтри і так далі. І в залежності від того, що вам треба знайти, ви вже будете ці фільтри використовувати. Я коли шукала вакансії, наприклад, я вбивала назви професій, або як їх можуть шукати ті люди, кому потрібні ті чи інші спеціалісти, а потім серед дописів ставила фільтр нові дописи, дописи Від ставила або друзів, або від всіх. Тобто, або якщо мені треба якийсь мій старий допис знайти, я пишу слова, які я пам'ятаю, що в цьому дописі були, і ставлю, що дописи від мене, наприклад, і так далі. Тобто, таким чином саме працює пошук у Фейсбуці, і так ви можете аналізувати своїх конкурентів. Тобто, ви можете за своїми ключовими словами назви ваших послуг або назви ваших професій знаходити або групи, або бізнес-сторінки, або людей, або дописи, і так через дописи знаходити людей, які пишуть про ці теми, і робити аналіз того, що вони роблять у Фейсбуці для власного просування. Щодо оформлення профілю. Є, перш ніж оформлювати профіль, дуже важливий нюанс, на який я хочу звернути вашу увагу, про те, що спочатку треба зробити маркетинговий аналіз. На YouTube у мене ціла серія відео про основи аналізу маркетингового аналізу для SMM, і про аналіз продукту, і про воронку продажів, і про розробку позиціонування, все там є, тому я про це сьогодні не розповідаю. Я хочу звернути вашу увагу ось на що я бачу, що там більшість користувачів Facebook взагалі не помічають, не зважають, нічого з цим не роблять. Тому що коли людина заходить у ваш профіль у Facebook перше, взагалі перше, що вона бачить, це не ваше ім'я, це ось ця обкладинка, яка зазвичай у людей або просто чорна, або якийсь малюночок, або ще щось таке. І ви фактично втрачаєте, в незалежності від того, чи то десктопна версія, чи то мобільна версія, ви втрачаєте просто величезний шмат місця, де ви можете одразу розповісти людям про себе, хто ви є, щоб людина зрозуміла, що вона зайшла саме до вас на сторінку, що вона потрапила в правильне місце і що саме вона може тут зробити.
Чудовий приклад такої обкладинки, експертна оцінка майна, і ось, будь ласка, що можна зробити. Я не стала сюди скрінити, але, наприклад, якщо ви проводите якісь вебінари або марафони, які прив'язані до якогось часу, то перед вебінаром можна цю обкладинку змінювати, наприклад, на анонс, грубо кажучи, вебінару, де там назва вебінару, про що і дата. Так, і казати, що там посилання у закріпленому дописі, наприклад, можна робити. Але якщо ви продаєте постійно одні й ті самі послуги, то, будь ласка, зробіть обкладинку, на якій ви, власне, перелік послуг або, власне, позиціонування винесете саме на обкладинку. Як це технічно робити, також є окреме відео на YouTube. Через Canva дуже легко це робити, дуже зручно, безкоштовно, просто шикардосні обкладинки получаються. А другий момент, при оформленні Facebook треба редагувати розділ про себе. Ось тут у мене, бачите, є, ну, власне позиціонування і посилання на мій безкоштовний лід-магніт. У мобільній версії воно не працює як посилання, у десктопній версії стає посиланням, на нього прям можна клікнути, перейти. І сюди ж обов'язково, якщо у вас є, наприклад, там Instagram, сайт, YouTube-канал, треба додавати посилання і на них також. І якщо ви десь працювали, також все це треба додати. Єдине, що якщо у вас ваша особиста сторінка вашого професійному режимі, то у мобільній версії люди одразу не будуть бачити ось це про себе, вони будуть бачити ваші дописи. Але у десктопній версії будуть бачити, і взагалі, коли людина там хоче про вас щось дізнатись, вона перейде і почитає краще, щоб це було від вас вже написано. Третій момент, який раніше не був можливий у особистій сторінці, зараз можна зробити закріплений допис. Раніше це можна було зробити тільки в бізнес-сторінці або в групі. Зараз можна зробити закріплений допис і на особистій сторінці. Його, звичайно, можна змінювати. Тобто, якщо ви проводите якусь подію онлайн, то краще запінити, так, закріпити допис про цю подію, або ви можете використовувати цей допис як портфоліо, як розповідь про себе. Наприклад, Маша Ру російською, старий допис, вона його не змінювала, але все ж таки він дуже гарний для того, щоб показати його як приклад. Просто закріплений допис, де детально розписано, які послуги у неї можна купити, кому вона може бути корисною і так далі. Тобто такий допис, якщо ви закріпите, він буде у вас висіти вгорі. Це буде взагалі найкраще рішення, яке ви для себе могли прийняти як професіонал, який постійно продає якісь послуги. У людей не буде питання, що можна у вас купити, якщо це буде написано одразу тут. І останнє на сьогодні – це про те, як працює месенджер у Facebook. Також дуже важлива історія. Чому? Тому що якщо ви пишете повідомлення людині, яка не є у вас в друзях, то з вірогідністю майже 100% вона це повідомлення не побачить. Точно так же, якщо вам пише повідомлення людина, яка не є у вас в друзях, з вірогідністю майже 100% вона цього повідомлення не побачить. Чому? Тому що у меню Facebook Messenger, якщо ви цього раніше не знали, можете піти подивитися, а є два таких підменю. Перше, яке називається запити на листування, запроси на переписку російською. Якщо ви туди всередину зайдете цього меню, то там буде, ви можете їх знати і спам. Ви можете їх знати, це допис, повідомлення, які, по-перше, від ваших підписників, а не друзів.
І, по-друге, від друзів ваших друзів, наприклад. Вони потрапляють сюди. А у спам потрапляють всі інші повідомлення, які взагалі, ну, просто спам. І це та з причин, з якої у Фейсбуці немає жодного сенсу розсилати ті самі комерційні пропозиції в особисті. <laughs> Взагалі ніякого сенсу, тому що більшість їх просто не побачить, вона потрапить у спам. І це ж прямо заборонено правилами. Тобто, якщо людина одна, якій ви відправили таке повідомлення, друга, третя, раптом зайде у той спам, побачить, що це спам, нажме, натисне поскаржитись на цей спам, на це повідомлення, то ваш профіль можуть просто заблокувати. Не робіть так, не треба, не ризикуйте вашими профілями. Можете сьогодні піти, подивитись, чи є у вас там запити, на які ви не відповіли, і просто знайте, що якщо ви комусь пишете повідомлення, і людина вам не відповідає, можливо, це не тому, що вона вас ігнорить, і, скоріш за все, це тому, що у неї повідомлення потрапило у одну з цих папок. І зазвичай можна піти у коментарях людині, якій ви написали, яка не відповідає, написати, що я тобі написав повідомлення, але ти не відповідаєш і так далі. Якщо ви продаєте послуги, це дуже важливо.